Всім доброго дня. О, позбігалися. Вже видзьобали чорно. Нема ні травички, нема ніде нічого. Треба нарвати вам трави, бо нема вже чого й попастися. Грязюки. У нас пройшов дощ. Гарно так змочив. Мокро-мокро. Вон ще не повисохала і роса на цьому, на траві. Треба вже полуницю розкривати. Вже приморозка на ніч, я дивлюся, по погоді не передбачено. Будемо надіятися, що не буде. А я прийшла на свій домашній супермаркет у свій. Ти спав у порічках? Мої огірки, що вони там? Вже на ніч не закривала. Кришечки, йшов учора дощ, думаю, нехай. Ай ти, мазун. М'ята стоїть так гарно, висадила, тепер дощик. Все мокреньке, все гарненьке. Тікай, бо наступлю. Прийшла зараз нарву цибулі. Сьогодні буду варити суп. Із грінками мені загадали. Грінки з чорного хліба насмажить і супу сказали зварити. Тікай, Мурсик. Зараз нарву цибуленьки своєї. Треба посадити іще, щоб була зеленіша, вже починає стрілку пускати, ну нічого. Так. Мурзик. Без тебе ніде не обходиться. Спав би собі, ні. Тікай, кажу. Який окроп гарний. Уже ночі стали тепліші. Я думаю, що все піде в рост краще набагато. Слободина, дивіться. Вирву. А бур'янець, он, дивіться, який сходить. Не дасть, не дасть, треба почухать, бо не отчепиться. Ну що це таке? Що тут в тебе? Глянь, в мене руки мокрі. Тікай. Ой. Так, ще петрушки треба на потрошить. О, зараз заодно змотаюся. Тікай, бо впаду, тікай. Гляну на помідори. О, стоять, дивіться, як грибочки.
Ой, це капець. Ой. Стоять. А ну на капусту. Зато знаєш, знаєте, так гарно посадили вчасно. Не треба поливати. Глянемо, що тут з капустою. О, а то коршак. Гляньте. Ось літає. Полетів. Мишей, мишей шукає по полю. І капуста стоїть. Хоч не тягать, поливай, кида не поливать. Красота. Треба подивитися, да сьогодні ввечері висадить свої помідори. Баклажани стоять. Поки ще не так жарко, бо там через <clears throat> неділю двадцять градусів тепла буде вже, мабуть, жарить. То холод, то спека. Нам не вгодиш з цією погодою. Так що треба посадити помідорчики, поки така погода, вони якраз поприймаються гарно. Ой, треба цю капусту сапати. Гляньте, кучеряве. Вже треба починати слідом. Що таке? Мурзик. Мурзик. Глянь. Я йду, і він слідом за мною. Ой. Тікай, бо впаду. Прям під ноги лізе. Ой, красота, ось в щавлі. Курка погреблася, це мамка ще не бачила. І це ж якась гадина перелетить сюди і шкребе оце все впідряд. Бачите, що поробила? Паразитка. Ой, зараз нарву петрушки. Мурзик, іди лягай спать. Чув чи не чув? Зараз напатраємо. Так пахне петрушка, і ніс закладений, ну чую, як пахне. <laughs> Ну, хіба ловник. А мурчиш же ж ти як гарно. Ой, муркотун. О, здравствуйте, я кліща нащупала, Мурзик. Тільки що гладила, не бачила це. А ну, де він тут?
Чи це... На... Ні, кліщара, дивіться, який. Зараз витягну. Ой. Ну, в цьому році, ви знаєте, не так багато приносять. А в тому році я не встигала в них витягувати ці кліщі. А це в цьому році так один принесе, десь схватить і більше немає. А то по десятку витягувала. Так, ну будемо виймати, да, Мурзик, бо каже, мучає ж він тебе. Гарно як. Треба теплички ці поховати, там в цій вже немає редиски, а тут ще трохи є. Треба вирвати, сапати і поховати, щоб не стояли. Але щось так хмарненько. Сонечко є, але хмарки ходять такі, знаєте, може ще буде дощ, не знаю. Але гарно на вулиці сьогодні розпогодилося. Вчора майже цілий день йшов дощ, да такий маленький, гарненький, тихенький, земля мокра-мокра. Це, знаєте, гарно, я ж кажу, такого пальцем тик-тик, щоб і лунки навіть не робить. І посадить мої помідорчики там малесенькі, потикаю і хай ростуть. Що я набрала в своєму супермаркеті? Цибуля, петрушка і окропчик. Мене там виправляли, що не окроп, а кріп. Ну, у нас так звикли, ми говорить, так усі в нас говорять. Я не чула, щоб хтось із людей казав кріп. От не чула. Ми так звикли, тож вибачайте. Трохи ж нарву курчатам, бо вони бідні тяпкають. А, дивіться, як налетіли. Треба вийти, нарвати, чимало накидати і хай їдять. Зараз трохи нарву, піду їсти зварю, а тоді вийду їм. Нарвем, хай їдять. Бо це їх випустить, так в моїх квітках не буде і сліда. З'їдять просто. А утенята бредуть, куди прийшлося оце ці. Що й не найдемо. Колись отакого теж ходили ж маленькі, наче ніде не дівалися. А тоді кинулися заганять, нема. Обійшли все. Обшукали, немає. А у нас ще тут о ставок був у березі, ну, через дорогу. Вони туди подринзяли і на воді плавають.
На силу ми їх вигнали з води, то тепер за ними треба глаз да глаз. За цими утятами. Трохи нарву, бо вони бідні пищать.
А,
Фух. Припарює, наверно, буде опять дощ.
ну, буде так буде. Пойду, що ти дивилась там?
Дивилася. А ну включи цю, я помию руку, бо грязна.
Давай. Залью.
Я почистила, помила так гарно, що тут вода. В хаті тільки перемию. Мадах мені на руку.
На руку.
Да. Підніми, будь ласка, шлангу.
Давай.
Я нахиляюся, ти ще нижче <coughs> шлангу опускаєш. Так, не кашляй.
Все, закрила.
Да, спасибо.
Пойду гляну, що там.
Ну, пошли, я ще з тобою схожу.
Ось. Бач, помідори стоять на гриби.
Стоять, ой, бо за... і забудуся, чого й прийшла на город. <clears throat> Кажу, домашній супермаркет вискочив, набрав і пішов.
Бур'ян. Ну все, бур'ян.
Нічого. Будемо знову сапати.
А, буде собі.
Рання картопля як густо зайшла. <laughs> Сходить, але дивись, як погано щось в цьому году зовсім погано сходить.
Да сходить воно. Да зайде.
Та я, так прямо отсюда я бачу рядки гарно. Зійшла, ця я ні.
Морква ось диви.
Сходить, але
Морква витикається після дощу, бачиш? Он.
на моркву я не дивилася. Ага, бачу, голочки ось протикаються. Єсть.
Ага.
Воно на це є.
Наливо.
Намокне гарно земля.
Уже шпінат і руколу можна рвати. Бачиш, ось салат після дощу як гарно зайшов.
Я бачила і горох, і бурячок ось протикається.
Ось, бачиш?
Ось дивіться, після дощу, бачите, як витикається. Де розумніший, так перший вискочив, а цей лежав. Один, ось другий вже проснувся.
Уже он редьку можна їсти.
Так а там ще треба, дивися, плантація вирвати. Треба теплички познімати, поховати. Кукуруза, дивися, вже одійшла, не така жовта.
Да, де йде, бо тепло вона беловка. Гурки ось диви, які до ладу.
Ну, ми ж пересіяли тут. Може, де-не-де кукуруза зійде, та, що не зійшла. Ось, щось, що це вона лежить.
Все, все.
Ну, помідори ось, гляньте. Прям кущі.
Іди. Воно й воно два. Вон третій лізе.
Ну й хватить. Три огірки на весь рядок.
Іди, повилазь. Диви. Баклажани.
Да стоять баклажани.
А капуста не закалена, так бачиш, що ну якраз це й закалиться разом.
Не закалена, я бачу. Он моя яка рання, так диви, яка стебло фіолетове.
Фіолетовий стоїть, бачиш, вже все уші опустило.
Ось це. Ось оце моя капуста. Так видно, що вона закалена. І ось.
Вона вже ж, хтось знає, от коли в мене на вулиці, бачите, яке стебло, а це що, біле білюсіньке, воно закалиться.
Та хай воно якраз нема що.
Зараз вже не так холодно, і ще сон, да, і ще сонце не смалить, то вона закалиться.
І не так жарко, як було.
Зато не треба поливати, прийметься гарно. Це ж тепер тут треба топтати стежку. Там, де натоптали, посадили капусту. Тепер нову треба.
Ну, да цього, що, дивись, тут копчена, тут посієм цього.
Ой. Дині.
День в день. Пошли глянемо на карту.
Ну, пошли, і я ось ношусь.
Пошли.
Там ще от пилососа цей не забудь контейнер, бо витрушувала і пішла на город.
Ага.
Так він і останеться. Це у нас будуть мопідорчики, казав Ярослав.
Да, ось поки.
Мопідорчики.
А тут що?
А тут, ну це ж гарбузи.
Гарбузи і все.
Квасолю в цьому году садити я не буду.
Да на що не
Її ніхто не їсть, вона в тому году тридцять разів пересаджували.
Ніхто її садить не буде і шкідник.
Гарбузи. Ще ніхто не сапав між рядком, Серега профрезував і красота. А тут хай ще росте.
Да посапав.
Ось один такий кучерявий рядок.
Да посапав.
Звісно, посапаємо. Так гарно на вулиці.
Луки рядочки вже картоплі.
А, да, ця картопля гарно зійшла, а рання не дуже.
Так це ж вже два рази окучено вже.
Ну да. Два рази вже обгорнули. Ой. Боже, ніс не дає мені дихати.
Хай собі росте. Хватить, аби вродило.
Вродить. Скільки вродить, нам хватить.
Ой, хва. Коти, коти.
Охоронці наші. Пішли дорогою. Трохи помиємо.
Пошли дорогу.
Воно не буде нам дня походити, так треба собрати всю цю грязюку на колоше.
Лапи ось поносить. І грязь.
Зараз тепер по росі треба повимивати. Так, подринзяли ми до хати. Я... Ось, дивись, коршак літа.
Ага.
У цьому інки шукає цю чи миші, чи що воно.
Пшениця.
Ага.
Мише видно.
Головне, щоб до нас до курчат він не надився.
Он диви, хоп. Не каже, не доводь Господь.
Винесуть усі.
Всі винесли зараза.
Ось літа. Де він там? Ага, ну літа, літа. Полетів. Розцвітається більше і більше. Ой, метелик. Оп-оп-оп.
Полянка яка.
Ну, зараз.
І ось жовтенькі, дивіться, які. Блискучі, блискучі. Поставила я вже суп. Почав кипіти. Купила ложку. Мені тоді написали, дякую за підсказку, тому що в мене голова і два вуха називається. Меншої не було, хотіла меншу, а це прям таке, знаєте, ложка, як весло. Як махне, да махне. Зняла пінку. Так, зажарка вже досмажується. Зелень наготовила, перемила. Так що буде суп із грінками в мене сьогодні. На маленький вогонь поставила, хай морква гарно просмажиться. О, вже кипить картопелька моя. Бо знімала піну, зробила менший огонь. Тюльпани мої ще цвітуть. Цвіточки мої, цвяточечки. Вон цих фуксій начеренкувала, не знаю, що з них буде. Ось вийде, не вийде. Ну, знаєте, щоб не скучно було. <laughs> Всегда собі знайду якусь роботу. Суп мій вже майже готовий. Що в каструлю, що за. Та трусись ти, глянь. Суп в мене сьогодні гречаний. Зараз трошки кипне і вимикаю. І грінки. Зараз досмажу. Часнику начистила, часничком натру. І буде смакота до супу. Ось що це не підсмажилося. Покажу, обід мій готовий. Суп гречаний. Гріночки підсмажила. Так, супчик є, грінки є, зелена цибуля в прикуску, там ще дві часничини, окроп залишився. Ще достанемо шматок сала мерзлого і будемо обідати. Так що, хто обідає, всім смачного. Нажарила грінок отаку цілу купу. Будемо тягати цілий день. Так що, всім смачного. Вже зустрічають мене, дивіться. Нарвала їм трохи споришу.
Зараз насиплемо, хай їдять. Ось, ось, дивіться, збігаються. Ой, щось воно одне подерте, шия. Де це ти залізло? Моє маленьке. Утекло. Трави похотіли.